Усім привіт! Я в магазині Єва. Приїхали новенькі сумочки жіночі з екошкіри. Ціна 249 гривень. Є два варіанти кольорів: бежевий або чорний. Два відділи окремих, дві кишеньки на замочок. Менша кишенька і більша на два відділи. Ще додатково тут є такі відділи на карточки. Ось так краще видно. Цікаві новинки. Капці домашні жіночі, ціни 369 та 359. Тканинні. Капці домашні з відкритими пальчиками. Ціна 375 гривень. Такі 359 гривень. Також є чоловічі домашні капці. Такі пляжні в'єтнамки коштують 299 гривень. Чоловічі капці, ціна 389 гривень. Кондиціонер для білизни від фірми Sky, об'єм 2 літри, ціна 75 гривень. Від Silan ціна 93 гривні. Кондиціонер парфумований від Lenor, об'єм 700 мл, ціна 88 гривень. Від Kionen ціна 76 гривень. Парфумована вода жіноча від City Spirit 50 мл об'єм. Є декілька варіантів ароматів. Ціна 199 гривень та 249 гривень, залежно від аромату. B&U ціна 239 гривень. Об'єм 50 мл, ідуть в таких металевих тубусах. Парфумована вода від Givenchy 349 гривень.
Великий асортимент ароматів. Об'єм 100 мл. Туалетна вода від Парі. Ціна 199 гривень. Туалетна вода від фірми Парі. Ціна 249 гривень. Моноаромати від Le Bouquet. Ціна 249 кокосовий. Ванільний аромат 299 гривень. Об'єм одного флакона 60 мл. Парфумована вода жіноча від The City Spirit. Ціна 199 гривень. 4 варіанти таких ароматів на вибір. І один варіант аромату, який коштує трішки дорожче, Анабель. Ціна 279 гривень. Ральф Крістоф аромати, ціна 299 гривень. Скраб для тіла від фірми Ютера. Ціна 86 гривень 50 копійок. Об'єм 300 мл. Мус для тіла. Ціна 79 гривень 70 копійок. Скраб для тіла «Доброго вечора, ми з України». В патріотичних кольорах, вибухова груша аромат. Ціна 75 гривень 50 копійок. Мус для тіла коштує 69 гривень 70 копійок. Сорбет для тіла грейпфрут, об'єм 250 мл, ціна 84 гривні 50 копійок. Крем суфле для тіла малиновий мус коштує 121 гривню 200 мл. Скраб цукровий для тіла ягідний смузі. Ціна його 91 гривня 90 копійок. Цукровий скраб для тіла із ароматом дині. Ціна 79 гривень 50 копійок. 71 гривню і 70 копійок коштує твердий крем-батер, вага 25 грам. Твердий скраб для тіла, вага 30 грам, ціна 60 гривень.
Кокосовий скраб для тіла 200 грам в упаковці. Ціна 88 гривень 90 копійок. Парфумований скраб для тіла. Його ціна 97 гривень 70 копійок. З олією кокосу та авокадо. Скраб для тіла із малиновою кісточкою 103 гривні ціна. Кавовий скраб для тіла 200 грам, ціна 115 гривень. Сіль для ванни 32 гривні 50 копійок, звичайна морська сіль, 500 грам з ароматом лаванди, ціна 37 гривень 50 копійок та з ароматом хвої. Пінка для ванни від Ютера, ціна 85 гривень. Також є концентрована піна для ванни. Концентрована піна для ванни із ароматом ванілі, тропічна насолода, два варіанти акційних 49 гривень 80 копійок та два варіанти повною ціною 75,90. 161 гривню коштує двофазний зволожуючий скраб для тіла із шимером. Скраб для тіла вівсянка, ціна 119 гривень. 95 гривень коштує кокосовий скраб з абрикосовими кісточками. Алоє вера гель 99%, ціна 111 гривень. Також є муцин равлика, ціна 89,50. 95 гривень кавово-сольовий скраб. Мило тверде масажне, два варіанти, ціни 111 та 93 гривні. Ось таке мило натуральне, його ціна 89 гривень 90 копійок. З олією аргани. Таке з маслом манго та ши. Також є з ефірною олією лайму та м'яти. Бомбочки для ванни. Втирки, стікери та декор для створення дизайну нігтів. Зараз є акція 1 дорівнює 2. При покупці одного, другий йде в подарунок.
Дякую вам, що переглядаєте мої ролики. Бажаю вам гарних, корисних, якісних покупок. До зустрічі на каналі!